Доброго часу доби! Сьогодні з вами зробимо техніку "Любов до себе". Слово "любов" – це дієслово. Дієслова – це слова дій. Вони описують дію і активність, і завдяки техніці ви створите все потрібне для вас в даний період часу. Любов до себе та стосунки з собою – це фундамент. Це база всіх стосунків, які ви вибудовуєте. І як ви відноситеся до себе, так люди відносяться до вас. Знаючи себе, вам набагато легше покращувати, вибудовувати, створювати стосунки з партнером та людьми. Якщо ви знаєте і відчуваєте себе, то вам легко взаємодіяти та комунікувати з світом. Вам легко віддавати і легко приймати, легко транслювати любов і отримувати любов. Цю техніку можна робити 30 днів підряд, щоб краще з'єднатися з собою та провідчувати себе. Можливо, згадати те важливе, важливе саме для вас в даний період часу. Також можна повернутися до техніки через певний період часу, коли вам потрібні будуть зміни, і ви будете шукати свої нові змісти в житті. Або прийде час йти в нове, приймати нові рішення і робити нові вибори. Завдяки техніці ви відчуєте та усвідомите, що вам подобається, що вам підходить, що ваше, з ким ви хочете відносин, з ким ви готові зближатися, та що та хто вам підходить чи не підходить. Закрийте очі, розташуйтеся зручно та комфортно для вас. Зробіть глибокий вдох, видох. Ви дихаєте глибше, ніж зазвичай. Зробіть глибокий вдох, видох. Відчуваєте, як ваше тіло розслабляється. Йому спокійно, затишно, тепло. Ваше дихання повільне. Поспостерігайте за своїм диханням. Глибокий вдох, видох, вдох, видох.
Вдох, видох. Уявіть, пофантазуйте, як ви зараз переміщаєтеся в своє красиве місце сили. Вам там завжди безпечно, спокійно, затишно, просторо, красивий краєвид, і ви можете приділити час собі. Зробіть глибокий вдох, видох. Ви доросла, у вас є своє цінне життя, у вас є ваша сила духу, є ваша сила волі, є внутрішній стержень, є опора, є віра, і ви вибрали жити своє життя із своєї сили та свого ресурсу, який у вас є. Ви впевнено опираєтесь на себе, ви в безпеці, ви чуєте себе, чуєте свою інтуїцію. І ви знаєте і відчуваєте, що жити можна із позиції переможця, бо тільки ви вирішуєте і робите вибір. Зробіть глибокий вдох, видох. Спитайте себе, покладіть руку в район грудей, що я зараз щиро для себе хочу. Провідчувайте. Чи дозволяєте ви собі те, що ви хочете? Зробіть глибокий вдох, видох. Як ви зараз відноситеся до себе? Чи подобається вам зараз ваше відношення до себе? Проговоріть вслух те, що вам зараз прийшло. Що б ви хотіли покращити? Як це можливо? Зробіть глибокий вдох, видох. Яка зараз прийшла перша думка про себе? Яка я? Проговоріть вслух ту думку, яка проявилася саме зараз. Що я зараз відчуваю до себе? Яке це відчуття? Проговоріть його теж вслух.
Що означає саме для вас любити себе? Як ви для себе це розшифровуєте? Як би ви до себе хотіли виражати любов? І які це дії? В яких сферах вашого життя? Відчувайте. Зробіть глибокий вдох, видох. І як би ви до себе хотіли проявляти турботу? Як би ви до себе хотіли проявляти ласку? Як би ви до себе хотіли проявляти ніжність? Як би ви до себе хотіли проявляти увагу? Як би ви хотіли до себе проявляти любов? Якщо ми проговорюємо інформацію, та, яка приходить до нас вслух, то вона нами усвідомлюється глибше, і таким чином ми себе глибше розуміємо. І як би ви хотіли до себе доторкатися? Постарайтеся опиратися саме на свої відчуття, а не на логіку. Відчувайте. Роблячи техніку в різні дні, ваша внутрішня інформація може змінюватися і розкриватися для вас глибше. Можливо, на якісь питання ви зараз не чуєте відповідь. В процесі того, як ви будете робити техніку, ви їх почуєте. Зробіть глибокий вдох, видох. Як ви доглядаєте зараз за своїм тілом? Які фізичні вправи робите? Які фізичні вправи підходять вашому тілу? Провідчувайте, що вас наповнює, що дає вам ресурс та енергію, що виснажує і спустошує вас. Зробіть глибокий вдох, видох.
З якими людьми вам подобається спілкуватися? Що ви про них думаєте? Яких людей ви хочете бачити в своєму оточенні? Як виглядають ці люди? Яких людей ви зустрічаєте, якщо ви повністю наповнені, якщо ви повністю в ресурсі? Чи щастить вам на людей? Які стосунки ви хочете мати? Зробіть глибокий вдох, видох. Як би ви хотіли жити? Як зараз проходить ваш день? Чи хотіли б ви, щоб ваш день проходив так само через рік? Якою ви себе бачите через рік? Який ваш стиль життя? Який стиль в одязі? З якого посуду ви їсте? В яких місцях буваєте? Які стосунки маєте з партнером? Які стосунки маєте з друзями? Які стосунки маєте з колегами? Які стосунки маєте з батьками? Зробіть глибокий вдох, видох. Якою ви бачите себе через 5 років? Якою ви бачите себе через 50 років, 70 років, 80 років? Зробіть глибокий вдох, видох. Як би ви хотіли розвиватися, опираючись на свою внутрішню силу і на свої щирі бажання? І як би ви хотіли використовувати і бачити свої можливості? Які можливості у вас є? Зробіть глибокий вдох, видох.
Як би ви хотіли проводити своє дозвілля? Які подарунки ви хочете собі подарувати? Де ви подорожуєте? В яку подорож ви запланували поїхати? Скільки разів на рік ви подорожуєте? Зробіть глибокий вдох, видох. Які обіцянки самій собі ви хочете стримати? Які рішення вам потрібно прийняти? Які нові дії потрібно зробити? Які дії будуть для вас ефективними? Зробіть глибокий вдох, видох. Проговоріть, якщо хочете прийняти і побачити свою унікальність. Я приймаю і визнаю ту частину себе, де я не приймала свою унікальність, і даю цьому час і місце. А також я приймаю і визнаю ту частину себе, яка приймає і визнає свою унікальність, і даю цьому час і місце. Проговоріть, якщо хочете цінувати своє життя і бачити в ньому цінність. Я приймаю і визнаю ту частину себе, там, де я не цінувала своє життя, і даю цьому час і місце. А також я приймаю і визнаю ту частину себе, яка цінує своє життя, і даю цьому час і місце. Проговоріть, якщо хочете цінувати свій час. Я приймаю і визнаю ту частину себе, там, де я не цінувала свій час, і даю цьому час і місце. А також я приймаю і визнаю ту частину себе, яка цінує свій час, і даю цьому час і місце. Проговоріть, якщо хочете цінувати себе краще. Я приймаю і визнаю ту частину себе, де я не цінувала, знецінювала себе і даю цьому час і місце. А також я приймаю і визнаю ту частину себе, яка себе цінує, і даю цьому час і місце. Зробіть глибокий вдох, видох. Обійміть себе міцно-міцно. Подякуйте собі за те, що ви приділили собі час, почули себе, стали ближче до себе.
Скажіть собі теплі слова, які вам хочеться сказати самій собі. Зробіть собі комплімент. І як будете готові, зробіть глибокий вдох, видох. Скажіть: "Я в тілі". Відкривайте очі і повертайтеся в тут і зараз. Побудьте з собою наодинці 10-15 хвилин. З вами була Світлана Шум, експерт по роботі з підсвідомістю.